Всім привіт! Мене звати Iryna Hers, це програма «Цікаві люди». Я вітаю вас на нашому ютуб-каналі. Також у нас сьогодні в гостях прекрасна YAROMIYA, співачка, виконавиця, яка заявила про себе у дві тисячі двадцять другому році. YAROMIYA, привіт!
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Саме перше розкажи, як твій настрій?
Хороший, досить хороший, в принципі, все якось виходить, все вдається, значить все добре.
Якщо от, е, говорити про те, що в нас, е, в майбутньому буде така виконавиця YAROMIYA, ти почала себе реалізовувати вже під час війни. Чому так сталося?
А, знаєте, в планах вже було це робити, тільки хто знав, що настане війна. А, ми, до речі, зняли кліп на пісню «Чекати тебе» двадцять другого, двадцять першого січня дві тисячі двадцять другого року, тобто майже за місяць, е, до війни. Тобто в нас вже в планах, е, був, е, певний багаж пісень, е, і вже якраз пробували стартувати, а, з проектом YAROMIYA. І так сталося, що, бачите, е, в нас, е, почалася повномасштабна війна, і пісня «Чекати тебе», е, відкладена була на інший план, тому що вона була в той час не актуальна і не, нікому вона, в принципі, була не потрібна, адже кожен мав, а, свої якісь, е, почуття, м, неочікуваність, тому що перший тиждень війни це взагалі була катастрофа. Е, з-, внутрішній стан, я думаю, в кожного це було, е, буревій, адже не знаєш, як, що робити далі і як, як жити, тому що ми пороз'їжджалися по різних куточках і України, і світу. А це, звичайно, родини пороз'єднувалися, а, і сім'ї. А також почали воювати на фронті чоловіки, е, родичі, брати, а також жіноча ланка, сестри. І це, знаєте, не до музичного часу. Але, м, в перший тиждень війни у мене народилась пісня «Україна». І ця Україна, вона є така, а, стимулююча, тому що багато хто в той час писав пісні якраз про той стан, який відбувався, тобто такий, м, не, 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 не з кращих. А я вирішила написати пісню «Україну» саме те, як відбувається в нашій державі, але з точки зору, які ми класні, які ми сильні, тому що, е, твої діти стали сильніші, твої діти стали міцніші, ти змогла зробити усе, А це означає, що діти – це ми, ми нація, а Україна – це наша ненька. І ми багато чого зробили, тому що в перший місяць війни, е, Захід, е, дуже допомагав Сходу, і це кожна домівка мала якісь, е, певні мотиви, хотів, е, зробити і допомогти, тому що всі хочуть перемоги. І так продовжується далі. Тому саме Україна, вона в мене народилася в перший тиждень війни.
Перший тиждень війни вона народилася. Від кого ти почула взагалі, під, е, ну, коли почалася війна? Тому що мені особисто повідомив брат в шостій ранку. Від кого ти це дізналася і які в тебе були перші емоції? Тому що я це взагалі не сприйняла за віру. Я спочатку пішла відкривати всі соціальні мережі і відкривати телебачення, щоб дізнатися, що це правда. І я до останнього думала, що ну, це, можливо, якийсь жарт, це, можливо, якийсь чийсь розіграш, але виявилося насправді не так.
Аналогічна така сама ситуація, тому що ам, я, чесно кажучи, н-, там ніби вона почалася з четвертої години, я так, е, точно, детально не можу зараз сказати, але в мене сон, напевно, був міцніший. І я <laughs> доволі довго спала, доки не почула сирену і телефонних дзвінків. Це десь в межах пів сьомої, напевно, десь в такому часі. І, звичайно, я не розумію, чому вона гуде, що воно сталося і чому, чому так, що це таке. Е, звичайно, телефонувала до знайомих, до родичів, е, до рідних, е, і стало відомо, що настала війна. А я теж довго не могла повірити, тому що, е, це ранок, е, це будній день, і, звичайно, там, як всі планували, то школа, то робота, а тут не знаєш, е, як, як, що робити, як себе вести. І я той час пам'ятаю, я ще довго себе, е, м, вагалася в своїх думках, чи щось робити, готувати, їсти, чи дійсно треба десь їхати в Карпати до мами. <laughs> Тому що, е, ну, все ж таки в мене такий же материнський момент, е, тобто діти рано встали, і, е, все ж таки по нормах, е, життя, які були раніше, воно так і ще, м, психологічно налаштовувало мене. Е, десь до дев'ятої години я боролася зі своїми думками, що робити і за що братися, і що починати, чи дійсно продовжувати жити, як жило-, жилося, чи, м, дійсно, як то кажуть, е, робити якісь дії.
Е, ну, все ж таки до вечора вдома була, е, у Львові, і вечором поїхала до батьків.
Батьки де живуть, де вони знаходяться?
Коле, Львівська область.
То там, знаєте, як то кажуть, в горах, в лісі спокійніше, але спокійно не було нікому, тому що всі боялися, всі не знали, що робити.
М.
І от тиждень проходить, ти пишеш е, свою пісню. Але ми до цього повернемося. Хотіла би тебе запитатися, щоб ти розказала більше про себе, тому що ти розповідала, що в тебе є дітки, значить, в тебе є сім'я, а в кого є сім'я, важко йти в творчий шлях, тим паче в такому для музики зрілому віці, тому що кажуть, що треба починати з молодості, треба починати, коли ти ще повний сили і тебе немає якихось сімейних обов'язків.
Ну, знаєте, так як ви вже почули, що родом я з Колього, а, Львівської області, і, м, звичайно, а, в ті часи я трошки приймала участь, е, в шкільних таких заходах, і все ж таки якась така родзинка в цьому була, е, і такі, як то кажуть, корінчики. А, але в студентські роки почала писати вірші. І маю збірку віршів. Е, і якось так, знаєте, коли пішла вже робота, е, о, заміж, а, діти, е, воно якось відклалося на інший план, тому що я ще медик, м, медицина мене не покинула. І, звичайно, все ж таки після, м, якщо не помиляюся, так, це, е, після другої дитини, це в мене Сашко, е, все ж таки вирішила займатися музикою, тому що написала пісні, е, і щоб вони, як то кажуть, не були десь, е, в шуфлядці, їх треба просто давати в світ. Дітям.
Так.
А дочка одинадцять скоро буде мати, це одинадцятого листопада, і син чотири роки. Тобто трошки така велика, е, в них різниця, але вже маю таку хорошу подругу, подругу, тому що вона вже така, можна сказати, доросла, дорослі думки, е, це вже п'ятий клас, і, ну, вже маю таку хорошу подружку.
Коли розпочинався твій шлях музичної кар'єри, ти його обрала самостійно чи ти шукала продюсера? Тому що самому зараз важче піти на сцену, тим паче, якщо ти не маєш зв'язків, а ще якщо ти не знаєш, що з цим робити, куди звернутися, що починати, як вести соціальні мережі, тому що без соціальних мереж зараз нереально кудись запхатися, тим паче до війни в нас був ковід також, який дав показати, що у нас соціальні мережі – це така платформа, де навіть можна концерти проводити. І під час війни також виявилося, що безліч людей поїхали і за кордон, і не мали можливості виступати, але все це треба вміти і знати, як робити.
Звичайно, ну, доля так склалася, що все ж таки соціальні мережі, вони, е, якраз із цього почалися, тому що, а, я, м, от склалась така думка, от, е, є пісня і хочу її, е, реалізувати. А от де реалізувати? Прийшлось мені, як то кажуть, великі пошуки зробити, але хто знав, що сама зі Львова і попаду до Львова, так? Е, до студії Glovo Records, е, де згодом Мар'ян Голов'як ще став продюсером. Тому, знаєте, ну, якось доля, вона складається так. Спочатку ми записали пісні, і то, до ро-, до речі, доволі великий багаж, е, тих пісень, які ще досі ще є не випущених, але зараз в концертах ми їх будемо використовувати. І, м, згодом ми почали якраз, е, е, випускати пісні, і це вже вийшло на, а, такий рівень професійності, тому що, ще раз повторюся, ми, е, якраз, е, мали багаж пісень до, до, до того, але розпочали із «Чекати тебе» знімати кліп та відклали якраз, е, і присвятили саме цю пісню, ам, дружинам, які чекають своїх захисників. Е, і хто знав, що саме ця пісня, вона якась така буде мати, е, саме такий текст, який зараз в житті в нас відбувається. Тому що «Чекати тебе», вона має такий глибокий зміст, е, для кожної жінки, яка ці почуття відчуває.
Скільки коштує зараз випустити пісню та кліп на неї? І як, е, заважко її пустити в маси?
Ну, я думаю, що ми такі речі говорити не будемо, тому що це все індивідуально, а це є творчість, а творчість, вона не оцінюється.
Якщо от, е, подивитися, що в тебе є двоє дітей, в тебе є сім'я, як сім'я ставиться до того, що ти от, е, пішла, е, співати, тому що коли йдуть різні тури, коли треба ходити на сцену, коли треба кудись їздити по містах, це практично немає вдома мами, яка буде готувати, яка буде займатися з дітьми, яка буде їм допомагати з уроками. Як ставиться до цього чоловік?
Ви не уявляєте, я все це встигаю, те, що ви перерахували, тому що, а, м, чесно кажучи, в мене ще є робота, яку я вже говорила, але вона в мене вечірньої форми, тобто з четвертої години. А до четвертої години я можу робити багато чого. І зранку в мене діти встають, я їх відправляю до школи, ми все бачимося, ми харчуємося, <laughs> готуємо їсти, тобто ми все встигаємо. Так, в мене є, ем, помічниця, яка може доп-, м-, мені допомогти, коли мене немає, е, чи концерти, чи там якісь заходи для того, щоб з дітками побути, тому що, ну, тут, е, потрібні ще одні руки, бо насправді це важко. Але насправді вдається мені і контролювати за уроками, і за дітьми, і за роботою, і за сім'єю. Все гаразд, встигаю.
Це дуже складно, я не знаю, я хіба піду до вас на цей, на, на якісь уроки, тому що я, а, не встигаю, мої діти, правда, вже роблять уроки самі, я навіть не дивлюся, просто дивлюся.
Складно, але вам повезло.
Вам повезло, тому що в нас п'ятий клас, і там такі предмети, що я інколи задумуюся, тому що насправді я теж вчилася, у нас такої програми не було, і приходиться інколи з книжками посидіти доволі довго. <laughs> То правда.
Чи наймаєте ви от репетитора, тому що деякі предмети дітям даються складніше, деякі даються легше, тим паче, що репетиторство зараз є однією з найголовніших таких, я б сказала, ніж, коли дитина йде поступати без репетитора просто ніяк.
Так, е, наймаємо, звичайно, тому що в нас в пріоритеті це іноземні мови, і в нас першого класу пішла в школу, яка має нахил, е, іноземних мов, е, і зараз в лінгвістичній гімназії у Львові. Е, Звичайно, там теж три іноземні мови вивчаються. І з першого класу на репетиторство кожен день англійська мова, тобто не раз в тиждень, а щодня вона займається, і в нас зараз дуже гарно спілкується англійською мовою. І я рада, тому що її насправді це підійшло, е, тому що до цього ми перейшли, напевно, різні гуртки, які могли, напевно, бути. І карате, і бальні танці, і художня гімнастика, е, театральне малювання, все, що можна, ми вже пробували, але нам нічого не вдавалося. Ми так, е, позаймалися трохи, і не було на це часу і можливостей в неї, тому що в- щось в неї ентузіазму до цього не було. Пізніше ми вирішили, що іноземна мова – це пріоритет, тому що можна, а, їздити по світу і, а, все ж таки кожну людину розуміти. Тому вона зрозуміла, що це для неї альтернатива, і вона займається дуже інтенсивно англійською мовою, а зараз німецькою.
Якщо дитина вже має одинадцять років, це вже така особистість, яка якраз формує свій характер, вона, звичайно ж, дивиться на свою маму, чи не хоче вона бути так, як мама співачкою, їздити на концерти, і чи їздять діти на концерти з вами?
Ем, не вдавалося мені їх брати, ну, в принципі, тому що це і дорога, це насправді виснажує. Але, м, їм, напевно, комфортно вдома, е, коли є вільний час, можна в якісь ігри пограти або погуляти і тому подібне. Тобто, м, наразі їм комфортно таким чином. А в принципі, е, можливо, колись в майбутньому, то будемо пробувати, якщо буде цікаво. А щодо, е, майбутнього захоплення, я не знаю, в неї кожного разу все щось нове. То вона в, е, в садочку вчилася, вона хотіла вихователем бути. Початкова школа, вона хотіла вчителем бути. Тому наразі я не можу сказати, бо в неї все змінюється. І, в принципі, м, як буде далі, не знаю. Але дорога для неї відкрита, хай обирає те, що їй для душі.
А мама от не дає такий ракурс, куди дитині рухатись? Знаєте, дитина має свій шлях, але мама може поправити.
Е, насправді ні, тому що в мене батьки теж медики, і вони сказали, ну, значить, дитина теж має бути медик. Тому я знаю, що таке, коли тобі <laughs> нав'язують якусь освіту, а, але насправді мені комфортно з цією освітою, тому що, ну, в принципі, вона мені подобається, але теоретично, практично мала досвід, но вибрала все ж таки теорію. А в її випадку я зможу їй допомогти, м, обґрунтувати якийсь нахил, який вона вибере, а, пояснити, що це таке, г-, е, тобто глибоко їй роз'яснити ту ситуацію, чим вона може займатися. Але вибирати хай вибирає сама.
Повертаємось тоді до твоєї творчості, про сім'ю трішки ми дізналися, про те, як сім'я відноситься до того, що ти співаєш. В тебе є вже в доробку пісні, в тебе вже є, е, пісні з різними виконавцями. З ким би ти хотіла і мріяла записати дует, от, е, якщо б подивитися на нашу українську естраду тепер?
А, ну, г- дует я вже один маю, це з Наталкою Карпою. Ми минулого року знімали е, кліп та пісню е, «Колядку» в Вифлеємі. І, в принципі, можливо, якщо буде ще така можливість ще якоїсь колаборації, то будемо робити. Але, крім ще Наталі Карпа, в мене ще є колаборація з Блобою. А ми також маємо кліп е, та пісню на «Вставай, країно». Е, в подальшому, чи що ще буде нове, ну, будемо бачити, спостерігайте.
Будемо спостерігати обов'язково. Якщо заглянути, е, в майбутнє твоє, от, е, ти стала співачкою, який ти хочеш меседж донести лю-, людям? Тому що кожен виконавець десь має таку свою маленьку мрію щось комусь розказати, не тільки бути відомим, а от розказати то, що тут, показати глядачам та слухачам. Що це таке у тебе?
Ну, якщо прислухатись до моїх пісень, в них, в принципі, е, переважно це і почуття, це відносини, це родинні стосунки. Тому мені хочеться донести ті цінності, щоб е, кожен в сердечку завжди е, е, тримав тільки любов.
Вона.
І, і
І нічого іншого, так? Ну так, голо-, любов, любов.
саме любов. Тому що коли є любов, е, ну, ми стаємо один до одного м, щиріші. Тобто всі якості людини, вони відкриваються. Е, Любов — це не означає, що там любов до е, когось, а любов до всіх. І до дітей, до батьків, до рідних, до знайомих, до друзів, до... е, Вона є різна, вона не буває там однакового е, напрямку. Вона, е, любов, вона поділяється на певні якісь категорії. Любов до батьків, вона є одна. Любов до дітей, вона теж є різ-, іншою. Любов до коханої людини – це ще інше. Тобто нам потрібно цієї любові мати достатньо для всіх.
Якщо дивитися на теперішніх виконавців, дуже багато молодих виконавців йдуть на шоу, такі як «Голос країни» або «Ікс-фактор» у нас є, для того, щоб показати себе і засвітитися. Чи не думала ти над тим, щоб піти на ось таке одне шоу, щоб показати себе?
Поки ні, поки не думала.
А от хотілося би?
Не задумалась, чесно, не задумувалась, бо, в принципі, роботи багато і е, пісень багато, тобто планів багато. Ну, будемо старатися поки так, як робимо.
Які плани в YAROMIYA на майбутнє? Що, що ти плануєш, що ти хочеш реалізувати саме більше і яка твоя мрія взагалі?
Е, ви знаєте, сама основна мрія – це перемога. Тому що це саме перша мрія, яку, я думаю, кожен має, і я так само, тому що насправді це єдина мрія, яку зараз я хочу. Е, а всі решта – це вже такі додаткові, тому що коли ж буде перемога, тоді вже можна мріяти про все і робити всі ті м- речі для того, щоб ті мрії збувалися. Тому мрія одна – перемога.
Але якщо от всіх така мрія, якщо не брати до уваги от про перемогу, що є твоєю основною наступною мрією?
Мгм, Я не можу навіть вам зараз отак конкретно сказати, тому що, ну, не задумуюся про свої мрії. У мене просто життя, воно рухається в одному напрямку. Ем, ходимо на благодійні концерти, відвідуємо різні заходи для підтримки З С У. Якась зараз така одна мета, тому е, про якісь інші речі воно якось відійшло. Е, Раніше, може, до двадцять другого року, е, до повномасштабної війни, там були якісь плани, якісь мрії, там щось зробити, десь поїхати, чи навіть елементарний відпочинок. Зараз, е, воно все якось так на останній план і навіть, е, не планується, не знаю, якось так.
Тоді перейдемо до бліц питань коротеньких, щоб відповідь твоя була короткою, може бути і не короткою, це по твоєму бажанню. Хочу задати тобі кілька таких питань.
Так.
Якщо дивитися кіно, то який жанр?
Любов або комедія.
Подорожувати сама чи з компанією?
З компанією.
Що з дитинства тобі саме більше запам'яталося? Якась така історія цікава.
Їх багато, ви знаєте, я дитиною була такою дуже енергійною, мене всюди було багато. Як, е, день починався, я вже то не на дереві, то десь, е, залізла, то десь сховалася, то мене ціла вулиця шукає, тобто то на даху. Е, я на-, направду мамі, напевно, клопотів трохи надала, <laughs> признаю.
<laughs> Була така проблемна дитина, так?
Я не скажу, я про я не була проблемною. Я вчилася добре, я все робила, все вміла, до бабусі приїжджала, бабусі всі, як то кажуть, свійські тварини були. Тобто я все вміла, все робила. Але насправді, м, ну, така енергійна. Мені всюди хотілося десь залізти, щось попробувати. Ну, що я зроблю? <laughs> Було таке.
А от така історія, що от, е, дуже пам'ятається, бо, бо у мене є такі історії, і я їх дуже добре пам'ятаю. От щось таке курйозне, наприклад.
Ну, з витівками я не можу так зараз е, пріоритетно щось поставити. А загалом, саме найбільше, що мені запам'яталося з дитинства, це канікули в бабусі. Насправді, це неймовірні е, вихідні, неймовірні літні канікули, тому що ми з нею дуже доволі багато часу проводили, і це настільки було цікаво, тому що це село, це Карпати. Ем, багато було чого цікавого, і я досі це згадую. І згадую якось так, знаєте, що, в принципі, дитинство хороше було.
Це дуже прикольно, коли є що згадати, коли є бабусі і дідусі, які тебе бавили, тому що коли от згадують багато з моїх знайомих також дитинство, це переважно бабуся, дідусь, тому що батьки для нас, е, ніколи не мали часу, вони постійно щось роблять, вони постійно зайняті, вони постійно, е, до чогось, е, знаєте, с-, мають шлях, так як і ми зараз, а бабусі, дідусі, вони вже нам, знаєте, як таку леліють, як квіточку, особливо дівчаток, бо хлопці такі, знаєте, от вони у нас наказали збуї такі, а от дівчатка бабусі, дідусі плекали. Хто для тебе є авторитетом?
Хм. Е, Це, напевно, батьки.
В чому вони для тебе є авторитетом? Який ти хочеш взяти в них приклад?
А я багато чого навчилася, і вони багато чого навчили мене. Ну, жити якось, е, знаєте, так, по е, правильних канонах і все.
Яка остання пісня, яку ти скачала у свій плейлист?
Тут треба подумати. М, Я не готова зараз сказати точно, тому що не впевнена, що я зараз правду вам скажу. Е, не можу сказати точно.
Ну, яка пісня подобається, який виконавець зараз тобі зайшов?
Ви знаєте, в мене плейлист, він такий насичений, наповнений, тобто там і зарубіжні хіти, і наші українські. І він настільки перемішаний, я взагалом ем, включаю, і інколи вона просто музика фоном. І щоб акцентувати це на, на, на конкретного артиста чи конкретну пісню, я не можу. Це залежить від настрою.
Що не вистачає нашій музичній, е, такій індустрії, щоб вона розвивалася ще більше?
Ну, я думаю, що кожен е, артист, він, е, як ти кажеш, творча людина, і е, пісні свої бачить так, як він бачить. Тобто, можливо, люди інколи е, не можуть розпізнати той меседж, який артист, наприклад, там подає саме цією піснею, але я завжди кажу, кожен артист має свою роботу, він виконав її, він дав якусь працю для того. Тому е, всі пісні хороші.
Дякую, YAROMIYA, за те, що була з нами. Дякую за гарний тобі ефір. Нагадаю, що у нас сьогодні була YAROMIYA, співачка, виконавиця. Підписуйтесь на її соціальні мережі, також на YouTube канал. Там буде, звичайно, багато новенького. З вами була Ірина Герс та канал YouTube «Цікаві люди». Тому е, підписуйтеся і будьте в курсі всіх новин. Дякую. Можливо, ти ще хочеш щось сказати на завершення.
Е, Дякую. Ну, е, кожному з нас я хочу побажати віри, надії та любові. Коли ми будемо вірити, у нас все вийде, і мати на це надію, що в нас віра, вона здійсниться. А коли ми маємо надію і віру, у нас завжди в серці буде тільки любов. Тому віра, надія, любов.